Оцю листівочку мені прийшлось купити за 250 доларів. Оцю.
А.
Оцю. Оцю листівочку я купив за 2,5 тисячі гривень при доларі 8.
Угу.
8. Це ті, що саме дорогі, я вважаю. Оце єдиний екземпляр такої, ні в кого такої немає. Хай мені хто-небудь покаже. Це фото, відкритка, фото. Он написано, це спасательна станція, рятувальна станція Кременчуга, 912 рік.
Угу. Угу.
Інше
Не дуже видно. Угу.
все, от, ну, в мене ж тут ось ці <laughs> те, що не вмістилося, от Крюков. Крюков я брав там по 70 доларів одну, от Крюков. От, будь ласка.
Ну, ви знаєте, що такі картки, наприклад, у Франції, я заходив, кольорова 2 євро, чорно-біла 1 євро.
Копія.
Ні, ні. Копія?
<laughs> Звичайно, та ну я ж у Польщу їздив скільки.
Та ні, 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 я розбираюсь, ні.
Поляки теж розбираються, і я розбираюся. От в поляків я оцю ось взяв.
Угу.
Я її взяв тоді десь за 150 чи він хотів 200 злотих, 150 чи 170 злотих. А тоді злотий був 5.
Угу.
От рахуйте, що воно виходить. А злотий був 5, а долар десь 8.
Ні, ні.
Оце з Гданська, оце та ж, оце з Гданська, да. Це дружина.
Ага, дуже приємно.
От пивзавод Ямпольського, $70 ціна є.
Ну, я вам скажу, що не копії, оригінали. І в мене є, я багато там купив, я можу вам показати.
Так європейські?
Європейський пейзаж.
Не порівнюйте. Тиражі наших видань були набагато менші. А тим більше повітовий Кременчук, не губернський даже город був, повітовий город.
Так.
І листівок набагато, тиражі набагато менше були.
Ну, я вам добавлю, я чого і хотів ще сказати, що чого там так дешево, а чого тут так дорого.
Тому що тиражі маленькі тут були. Маленькі.
Розумієте, наш город був спалений. І спалений навіть і відкритки. Так ще тут була голод, і людям було не до карток, розумієте?
В той період нічого зовсім не печаталось, друку не було, карток от 30-ті роки, тому що Сталін запретив це все.
Угу.
Це ж відомо, що в 20-х роках були листівочки випускали, і потім до 50-х років оцей, були саміздати фотографії, ретуширували, тушю розфарбовували, робили цвітні.
Да. Угу.
От продавалось там вітальні всі різні, там поздравляю з днем рождения, там отаке от. А потім, уже тільки в 50-х роках, це на державному рівні, начало там художники були Гундобін, які писали листівки, значить, і там ще багато їх. А до цього періоду, от періоду цей із 20-х до 50-х не випускалося зовсім.
Да. Ну, іконами паровози топили. І це голод, це розумієте, от да, ви сказали до 50-х років, тобто до Хрущовської оттепелі.
Так. Да.
Да. Коли щось потрібно, коли Примаченко відкрили, коли Фалька відкрили.
Що я ще хочу сказати по філателії. Філателія – це такий серйозний розділ колекціонування. І от я приїжджаю в Польщу, я бачу якісний матеріал. І наші радянські марки, ну, вони в якісному стані.
Угу.
А у нас основна маса 40-ві, 50-ті, 30-ті роки, вони наклеювали їх. Ну, для філателіста головне, щоб клей був не порушений. Ну, як настоящий філателіст.
Ну да. Угу.
А якщо там вже була наклеєчка або змили клей, це вже, ну, вже не то.
Ну тоді і в Англії не клеїли в 30-х років.
Ні-ні-ні-ні-ні. Іван?
30-х років у мене є альбом.
Ну, і були і клеїли, були і не клеїли.
Ну, звичайно, звичайно.
Були. І от в Польщі я купую, ну, я часто в Польщу їздив, ну, практично кожен рік, а було таке, що був період, що ми їздили туди раз в неділю. Раз в неділю їздили.
Угу.
Скупилися і назад, скупилися і назад. І матеріалу проходило дуже багато, дуже багато.
Угу.
А в нас його не було, у нас не було. Наші колекціонери практично в МНH марку, це стан такий МНH по латині, значить, у нас в МНH марку, у наших колекціонерів дуже трудно було.
Угу.
Це тільки от в Києві був один там, я його не бачив ні разу, не знаю, за нього розповідали, що в нього в листах були. І там, звісно, і спартакіади, і все в стані.
Так, ну, я ще хочу представити вас. Як вас звати, ви колекціонер?
Анатолій Павлович Жовтяк.
Анатолій Павлович Жовтяк.
Угу.
От. А ви, яка у вас професія, де ви, чим ви займались, може, там до?
Як по професії?
Да.
Інженер-механік.
Інженер, яко?
Працював в речпорту.
Ага.
Закінчив Ленінградський інститут водного транспорту, ліфт.
Угу. Угу.
Значить, а що ще?
Угу.
А?
Ясно, ясно, все, гаразд. От того ви освічена людина і того ви займаєтесь такими цінними речами. От. Ну, давайте повернемось. Тобто, да, за часи таких культурної революції навіть життя людини воно не дуже коштувало, і лікарств не було, і вважалося, що якщо в тебе їжа є, то вже ти здоровий і щасливий. І багаті їдять ковбасу, консервант.
Угу.
От. Ото було здоров'я таке. Ну, люди ж і жили мало, і щоб колекціонування, ну, хтось колекціонував і знав, що це за цінність. От, бо я не знаю, я ото в 70-х роках в школу ходив, і я не бачив цих карток.
От, бо їх.
А вони були.
А вони були, да.
<laughs>
Да, вони десь були.
Вони були.
І бачите, ви в Польщу покупали, тобто вони по світу розбрелися.
Розбрелися по світу, так. Да.
Угу.
Ну і в Кременчуці тут, допустимо, такий колекціонер, як покійний Ольгерт Ігор Семенович, Шумський Володимир Леонідович. Дійсно були Потапенко Петро Сергійович, це стовби якби кременчуцького колекціонування. А у Ольгерда і дід філателіст, там сильний, і батько був філателіст, і він, династія ціла філателістів.
Угу. Угу.
Ну, воно все, от Ігор Семеновича не стало в 10-му році, в 10-му, здається, році. Не стало Ігор Семеновича, воно все поїхало брату в Київ, там і де воно ділося.
Угу.
Там у нього листівок Кременчуга до 17 року у нього було порядка 360 штук.
Угу.
Типи одинакові, вид один, ну різні видавці, різні там. Там Блюма, допустим, Мчиславського Блюма, допустим, а там Суворіна.
Угу.
Одна і та же, ну тільки видавалися різні видавництва були. І от у нього було зібрано сильна колекція.
А як от ви продасте цю колекцію?
Продав.
Угу. Продасте, да?
Знаєте, у мене була колекція, <laughs> може, зараз таких слів говорити не можна. У мене була колекція значків з Леніним, порядка до 5000 штук.
Мгм.
До 5000 штук.
Мгм.
Одна із лучших в Україні. І всі, як я в Київ приїжджав, всі вже знали, побачили, що я приїхав.
Мгм.
Може, не знають, як мене звати, але знають, що я збираю значки з Леніном, і всі вже несли.
Мгм. Мгм.
Отак. А колекція була дуже сильна. І потім пройшло время, я перегорів.
Мгм.
Я її продав.
Мгм.
Ну, продав, в основному масі все ушло в Росію.
Росія.
В Росію ушло все.
Угу. Ну да, вони ще вірять.
Все ушло в Росію.
Угу.
Листівки я от з середини 90-х років збираю. Зараз нічого не поповнюється зовсім нічого. Я зараз тільки філателією займаюся. От марки СССР із, будемо говорити так, із царського періоду, з 1886, здається, і по 50, по 60 рік, по 61 рік.
Угу. Угу.
61 рік вже не збираю. Оцей період мені подобається.
Угу.
Я по різновидам, допустимо, у мене там того самого Бехтерєва марочка, вона одна в серії. Серія, є серія, що декілька, а вона одна.
Угу.
Так от, у мене їх 8 різновидів, 7. А у Ляпіна в каталогі Ляпіна їх 8 штук, одної в мене.